Доброго дня! З вами команда Шляхами Таро та я ваш таємничий таролог. Вже традиційний розклад на двадцять дев'яте квітня, вівторок. Так. Ну що ж, події, які відбуватимуться навколо нас, події, які нас затягнуть, <laughs> це брехня. П'ята, п'ятий аркан мечів. Це зазвичай ця карта, ну, в неї є багато значень, але в моїх розкладах вона зазвичай випадає тоді, коли ви стаєте свідком чи дізнаєтесь, про що про вас сказали за спиною, чи через те, що казали, ви щось втрачаєте. Роботу, контракти, якісь договіри, хтось не довіряє вам через брехню чиюсь. Отже, будьте дуже обережні зі злими язиками у своїх, у своєму оточенні. Це по-перше. По-друге, дуже важливо не робити цього з іншими людьми. Це стане відомо сто відсотків. По-друге, це карта, яка вам несе поразку, таку неприємну поразку дуже. Це перемога, і вона болюча, перемога не ваша. Болюча перемога опонента, і вона не фізична, тобто це не морду комусь наб'ють там чи щось таке. Ні, це буде якась словесна перепалка, в якій ви сто відсотків програєте. Отже, будьте обережні, не брешіть, не кажіть зайвого, тримайте язика за зубами і думки під контролем. Адже все, що ви думаєте, не зазвичай є правда і істина в останній інстанції. Тобто краще подумати тричі, ніж сказати. Так, побуті. В побуті в нас випадає рицарь, рицарь кубків. Кубки – це в нас про почуття, відчуття, про таке щось зсередини, з глибини. Це може бути молодий хлопець або дівчина, зазвичай хлопець, такий чуйний, трохи капризний, може навіть, може навіть трусливий трохи такий. Але зазвичай це приємні новини чи якісь відкриття про підтримку, про гарних людей. Тобто, незважаючи на те, що щось таке відбудеться, завжди знайдуться ті, хто вас підтримує, ті, хто будуть поруч. Сюрпризом від долі стає дев'ятка посохів. Дев'ятка наша нам несе повноту, таку зовнішню, внутрішню відчуття, що ми зробили все, що треба, все, що могли, виклались по повній, ми задоволені. Бачите, жабка збудувала забори, стоїть, насолоджується своїм положенням, адже вона достатньо попрацювала, в неї гарний забор. Отже, і ви будете таке саме відчувати, що, незважаючи на всі події, я вклався наповну, вклалася наповну, я зробив, зробила усе. Відчуття завершеності якогось процесу. Так, наша роль у цьому всьому – це сімка посохів, це боротьба.
Це боротьба, суперники, це необхідність відстоювати свою думку, слух дуже сильно, активно. Це необхідність говорити, говорити чесно, прямо, відверто, без брехні, без маніпуляцій, без підлості, захищати своє положення. Так, ну і у підсумку. У підсумку це дев'ятка мечів у нас. Це зазвичай ця карта символізує кінець якихось страждань, якогось дуже важкого періоду, який приносив вам дуже багато страждань, мук, які ви ще й не могли з кимось там розділити. Вони якось десь усередині кипіли, перебували, щось там робили, якось вам заважали. І от нарешті вони закінчуються, якийсь важкий період закінчується. Може, це звільнення когось з вашого оточення, який дуже сильно на вас давив. Може, це а, зміна, зміна оточення, може, ви кудись поїдете, візьмете відпустку чи щось таке. А, може, якийсь, це може бути діагноз, який не оправдався і він позитивний, не такий страшний, як ви собі уявляли. Це може бути все, що завгодно, що вас дуже сильно лякало. Воно відступить, воно відійде. Також, також ця карта може, е, може казати ще про ті самі муки, може вам насниться в цей день якийсь сон поганий чи щось таке. Не зважайте на нього так серйозно, це все вам нагадування, що треба відпочивати, хоч іноді відпочивати, відпускати ситуацію. А я вам бажаю гарного дня, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, робіть репости, заходьте в гості. З вами була команда «Шляхами Таро».